Гіпотезу кохання від Алі Гейзелвуд екранізують. Для мене це дуже чудова новина, тому що це мій улюблений ромком і, напевно, єдина книга, яку я готова перечитати. І коли я побачила вперше, хто ж буде грати головну героїню, я така подумала, ну, таке. Але коли я побачила Лілі Рейнхарт у образі, тоді я справді зрозуміла, що як на роль Олівії вона виглядає справді дуже гарно. Але таки до головного героя, який буде виконувати роль Адама, у мене трішечки є питаннячка. Тому що це не те, що я уявляла собі, по-перше, а по-друге, мені здається, що він би мав виглядати якось молодше. Я нічого не маю ніколи проти віку, божечки, не подумайте про це, але у моїй голові, ну, трішки воно несумісне. Але вже нехай. Основне, що вони його класно екранізували, тому що якщо це буде поганий фільм, мої злосні коментарі і відео всюди будуть наповнені про це, тому що це неймовірно класна історія. Будь ласка, будь ласка, нехай вона буде чудовою в екранізації.